Вітання всім, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Vintage Geek Poshuk. Так, друзі, можливо, хто не знає, то наш канал присвячений різним колекційним, як стареньким, так і новеньким речам, пов'язаних з іграми, іграшками, фігурками, фільмами, кіно, ну, коротше, різними гік-штуками. І так, сьогодні до мене прийшла посилка зі Сполучених Штатів Америки, а саме з сайту eBay. Тож я пропоную разом її відкрити і подивитися, що там такі за цікавиночки у нас. Поїхали! І так, ось наша коробка. Щось вона вийшла достатньо такою габаритною і важкою, хоч начебто там нічого такого і немає. Так, відкриваю, ставлю її на підлогу і будемо діставати по одному лотику. І перший лот. Ой, дивіться, яка книженція. Бачите? The Legend of Zelda. Так, друзі, це артбук про Зельду. Ой, дивіться, який він товстий. Слухайте, він важкий, він дуже важкий. От чому така важка посилка. Це у нас видавництво Dark Horse. Як бачите, Nintendo. Все офіційно. Ну, ще пак. Та. Ну, трішки, трішки. Трішки має, бачите, дефектики. Ну, вживана книга, слухайте. Ну, в неї вага, звісно. І вона така широкоформатна. Ой-ой-ой. Оце для прихильників Зельди. Ну, давайте подивимось. Так, 2011 рік. Dark Horse Books. The Legend of Zelda. Hyrule History. Так. Ти що, ти що? Ну, оригінальне видання. Так, дивіться. Дивіться, надіюсь, вам видно. А ну-ка, хочу арти подивитися. Ой-ой-ой, клас. Кольорова. Як створювалось. Ну так, як створювались персонажі. Мапа. Та ну ти що, ти що. Я таких артбуків не зустрічав, не знаю. Можливо, у нас наші видавництва і не брали ліцензію таке подібне робити. Друзі, напишіть, зустрічали у нас отакі артбуки по Зельді? Та ну, клас. Всякі художні матеріали, ось як створювалось, ілюстрації.
О, <laughs> а це що тут таке? Ковбой. Ну, слухайте, тут. Ну так, це якісь фотокартки ковбоїв. <laughs> Це вже як бонус, слухайте. Ну тут навряд чи таке мало бути, тому що продавалась лише Зельда. Це, ну, це дійсно матові фотокартки. Слухайте, можливо, це якісь актори з якогось вестерну. Бо я, чесно, не знаю. Ось навіть є якийсь підпис, але я не розбираюсь. Ну, прикольно. Хто полюбляє ковбоїв? Це, походу, бонусом. Бонусом до Зельди. Ну так, схоже, що це з якогось фільму, з якогось вестерну. Так, окей, але я не це хотів <laughs> глянути. Добре, хай буде. Так, о, ух ти. Тут комікс. Дивіться, чорно-білий, кольоровий. Ой-ой-ой, який гарний, який гарний арт. Ні, ну Зельда, Зельда. Зельда це бімбочка. Та ну, що б хто не казав. Ой-ой-ой-ой-ой. Краса яка то. О, ось про видання ігор, які були, бачите, з назвами, з описом, якого року. Дуже класно, це прям такий гайд-каталог по Зельді. А, ну правильно, гейм-каталог. Та, клас. Ой. Ось як зображували Зельду, починається з 86-го, так? І по 2011. І ось з 86-го по 2011. Та ну ти що. Оце так каталог гайд, оце так книженція. Клас. Супер. Супер. Я прям дуже задоволений. Летимо далі. І у нас коробочка. Коробочка, значить, будемо відкривати. Так. А в цій величенькій коробочці, здається, я здогадуюсь, що має бути. Угу. Як я й думав. Ну, друзі, вже хто бачив якісь одні з перших посилок зі США, вже цю річ бачили у нас на каналі. Вона була. Так. Прибираємо. Це у нас ось таке VHS видання. Terminator 2, Судний день, Special Edition. Так, одразу стан. Ну, бачите, є потертості цієї коробочки. На жаль. Ну, а що ж поробиш, якщо йому вже 30 років. Так.
І тут в нас VHS-ки. Ось такий. Ну як, рекламний постер, можна і так сказати, так? З Термінатором. Клас. І дві отакі VHS. З фільмом Термінатор 2 із позакадровими закулісними зйомками. Клас. Ні, ну, стан самих касет і всередині все дуже, дуже гарне. Навіть в першій посилці в мене не було ось цього флаєра Special Edition. Клас. Оце топово. Ну, от єдине, що, звісно, такі потертості, ну, без них нікуди. Ну, VHS у нас ще там має бути. Зараз будемо діставати. Так. Ось такий пакуночок. Обережно, не пошкодити. О, бачите? Як я і думав. Тут також VHS. VHS. Оригінальні, ліцензійні, культові. Так, не хоче діставатись, окей. Скриємо повністю. Так. І поїхали. Пам-парам-пам. Що у нас тут за фільми? О, ха-ха. Дивіться, яка краса. Так. Термінатор сюди. І тут ми маємо Джуманджі. Перша оригінальна частина з Робіном Уільямсом і Space Jam з Майклом Джорданом та Багз Банні. Один з улюблених моїх фільмомультиків, можна так сказати. Дивіться, надибав я на цей лотик. Мені здалось, вони прикольні. Прикольні, що вони в своїх оцих боксах таких цікавих, так? У нам пірати такого не робили. Ну, дивлюсь, що, звісно, боксики ці підгулявші. Дивіться, отак воно виглядає. Бачите, підгулявши саме ось ці пластикові такі штуки. Але касета, бачите, всередині все добре. І сама касета, все ціло, все гарно. Оригінал, ліцензія від Warner Brothers. Хто дивився Space Jam, з вас вподобайки. Це культ, це культ. Так, ну і Джуманджі перший. Ну, слухайте, прикольні такі боксики. Я от ніколи якраз в таких боксиках касет і не бачив, тому і захотілося. Я так розумію, що це, мабуть, лише в США вони отак виходили. Ну, дивіться, як воно гарно все. Це така якась м'яка штука.
Цікаво, цікаво. Так, ну і ми маємо Джуманджі. Перше оригінальне Джуманджі з Робіном Вільямсом. Клас. Так, по VHS-кам нормально зайшли. Ну, а давайте далі дивитись, що в нас. Бабац! Дивіться, який гарний конвертик. Прям чудово все так. Акуратно запаковано. В пупирушку. Так, і як би його обережно відкрити. Угу. Ой. Ух ти. А ну-ка, дивіться, що ми маємо. Top Secrets and Password Nintendo Players Guide. Ой, так а він, до речі, в гарному стані. Так, друзі, це офіційне видання Nintendo. Секрети, паролі, гайди до ігор. Ого, 92-го року. Та ну ти що. Знаєте, у нас в дитинстві були до Сеги, там, так, до Денді також оці видання, і вони зараз там щось коштують, якихось шалених грошей. А це оригінал до Nintendo. Ой-ой-ой, клас, кольоровий. От єдине, що так, обкладинка тут м'яка, але вона така плотна. Я навіть думав, що буде гірший стан. А стан тут досить таки непоганий. Друзі, непоганий стан. Ну і ось Batman Base Loaded 2. І ми маємо ось, дивіться. Stage 2, Stage 3, Stage 4, паролі, секрети, все в фотографіях. Все написано. Ух ти. Battle of Olympus. Ну, блін, клас. Оце треба читати, це гарно. До речі, не дешеві ці штуки. Я її там за 13 доларів придбав, і це без доставки, це без доставки. TMNT 3 The Manhattan Project. Так, ось у нас якусь секретку можна. Вверх, вверх, вниз, вниз, назад, вперед, назад, вперед, АБ старт. Нічого собі. Дивіться, дивіться, як класно. Кожна сцена, кожна кімната розписана. І яка секретка, якийсь пароль, якийсь гайд. Це те, чого нам не вистачало. О, Adventure Island. В дитинстві, коли ми не знали, як що можна пройти. Так, друзі, ну, Дивіться, тут у нас 160 сторінок. Нормально так. І ось ігри. Дивіться, яких багато. І тут все, і Адамси, та Дік Трейсі, Горгулі, Гремліни 2, і Мортал є. Ну, це треба читати, це треба дивитися. Метроїд, Мегамен, Стар Трек. Так, це у нас пасворди, так, паролі. Stage Select Codes, мабуть, на якісь кімнати коди, чи перескакувати, чи що, також багато ігор. Ну, клас. Клас, клас, клас. Оце я собі давно хотів таке. Це бімба на поличку. Ну, як на поличку? І в користування, звісно. Так, і ось ще у нас остання в цій посилці коробочка, яку ми сьогодні відкриємо та оглянемо. А що тут у нас має бути? А у нас мають бути тут картриджі. Так, картриджі, точно, я згадав. Бо якось трішки запуталось, у мене там ще одна посилочка формується. Я вже не пам'ятаю, що в якій. Тепер згадав, що тут мають бути каріки. Зараз подивимось, які. Так, що тут так? Опа. Заклеїли коробочку, або це я її відкривав знизу, а не зверху. Ну так. Ну нічого, буває. Так. Ідиш. Пакуночок. Відкриваємо. І оглядаємо, що тут. Хопа, друзі, а у нас тут, дивіться, як вони склались. Ну, давайте по черзі. Так, на NES, на Nintendo Entertainment System, Mario Bros. Duck Hunt. Була тут якась наліпка зайва. Ай, бачите, і тут трішки покоцано. Ну, це відмиється, це можна оце все прибрати, а тут вже наліпка. Ну, тут вже нічого не зробиш. На жаль. Ну, нічого, нічого страшного. Так, друзі, черепашки, знову черепашки на несочку. Черепах багато не буває. Це що тут був? Цінник навіть. 14 доларів. Ну, це, мабуть, колись так і коштувало. Так. А от в черепах стан гарний. Взагалі ніяких питань.
Elevator Action. Прикольна гра. На Famicom в мене була така. На Несочку це вперше. Теж гарний стан. Бачите, тільки Маріо трішки, трішки підкачав. Так, ну і на фіналочку у нас ось такий Mortal Kombat. Mortal Kombat 3. Саме третя частина. Ну і це у нас на Super Nintendo. От Super Nintendo. Я вперше в руках оригінальні карики тримаю, і на каналі воно в мене вперше з'являється. Прикольний карик, гарно так виглядає. Нічого не скажеш. Клас. Ну і гра таки непогана. Mortal Kombat 3. Що ж, друзі, ось така у нас отрималась розпаківочка. Крутезні предмети. Я щасливий, як слон. На цьому я вам всім дякую за увагу. Збирайте гарні речі, колекціонуйте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну і до зустрічі в нових відео.